I just wish he knew.
Так, всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Позаду мене сівалка LEMKEN Solitair DT. Вчора ми її успішно відтестували. Так, звісно, не все просто було, не все легко, тому що тестувати першим тільки з заводу далеко не проста історія. Прийшлося добряче помучитися, трошечки похитрувати, але ми все змогли зробити. Ми все зробили. Результатом, скажу наперед, довольний. Відео на каналі вийде трішечки згодом, тому що воно трошечки буде накладне в часі по монтажу. Ось, але сьогодні ми ще хочемо зробити певні тести і маніпуляції з цією сівалочкою. То вам буде такий відос, скажімо так, затравка до основного відео з цією красунею. Скажімо так, хто толком слідкує за каналом, той в курсі, що ми 5 березня посіяли кукурудзу, яка не хоче сходити. Зараз будемо пересівати кукурудзу сівалкою <laughs> Солітер. Так що, народ, відос буде сьогодні досить недовгий, звичайно, але дуже цікавий, так що не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця, обов'язково ставте лайки, коментуйте, підтримуйте канал. Коротше, народ, ми збираємося потихеньку в поле. Якраз от щойно висипали добрива, сівалки ще лишилися. Нам їх вже сьогодні не треба буде. Ось. Але ще деякі маніпуляції ми хочемо в полю провести, щоб розуміти, що, як і до чого. Добро. Так, сьогодні катаємося з Денисом. Підписуйтесь на його канал, він теж там починає свою блогерську діяльність. Силочку попробую лишити в описі. Що скажу зразу про ту сівалку, вона суперово поводить себе на переїздах. Просто класно і навіть не треба сильно заглядати.
Чекай, бо зараз роз'їдуть мене. Просто прекрасно вона себе поводить. Ти не переживаєш, що вона десь зараз її майне, як там ту компакт солітер нашу. Наша на переїздах трошки примхлива, а ця така стоїть як вкопана. Це зв'язано з тим, що вона має нижчий центр ваги. Це зв'язано з тим, що вона трошечки має інакшу конструкцію на опорних колесах, тому що центральні колеса піднімаються. Ну, то я вам все потім розкажу в наступному відео, там все буде інформація чітка. Ну, а зараз от навіть ради експерименту з'їдемо отуто, а не де ми завжди зі своєї з'їжджаємо. Тут буде такий добрячий перекосик, і вона, і хоч би що. Від слова зовсім.
Суперово показує.
Від слова зовсім. Ось, ну, їдемо на це поле, де в нас посіяна кукурудза. Зараз ще раз вийду, подивлюся точно, чи вона не зійшла часом. Хоча так чи інакше воно нас не зупинить, тому що ми маємо виконати свою справу. Та й кукурудзи там не має бути. Хто вже дивиться, той так конкретно знає, що тут буде соя. І кукурудзу ми сіяли спеціально на цьому полі, бо знали, що ми там її збирати не будемо. Так що давайте, народ, ставте трохи лайків. Ну а ми зараз попробуємо розкочегарити ту сівалочку ще раз при денному світлі. Поїхали. Ну давайте покажу вам її, скажімо так, зблизька. Ну зараз тут треба, певно, підглибити трошки геліодора, бо на кукурудзі він мало що працює. Сушники лізуть, бачите, навіть в тверде. Тут та ж сама історія, сушник глибину тримає чітко. Умови, як бачите, ну, спартанські, зверху доволі твердо. Що я вам скажу? Воно все варте уваги. І доволі непогано рівняє. Доволі непогано рівняє. Вчора ми то вже ввечері все знімали. І сьогодні от хочемо показати її з дня, щоб можна було мати якийсь вигляд хороший. І щоб мати якесь приблизне уявлення. Зараз ми підглибимо дискову батарею, щоб краще розроблявся ґрунт. І зробимо тут два кружки, покажемо вам її у всій красі, покажемо, як вона працює, як вона поводиться. Оцей пакер мені дуже подобається. Ну, взагалі, враження від тої сівалки просто бомбезні, народ. Просто бомба.
I just wish he knew. I just wish he knew.
Так, народ, підглибили ми дискову батарею, і воно все зовсім інакше стало на свої місця, набагато пухкіше зробилося, набагато чіткіше робота самої сівалки. Дивіться, як вона досить круто рівняє. Тут трошечки видно колію за трактором, а от там, де ми сіяли вчора, отут ми вчора сіяли ячмінь, то там просто ідеально. Що тут, де ми сіяли нашою сівалочкою зі спаркою, що там я сіяв ось цим комплектом, просто бомбезно вийшло. На одному полі порівняємо сходи ячменю двох сівалок на одному полі. Може, навіть і порівняємо врожайність, хоча б трошечки некоректно. Завтра все в наступному відео все зрозумієте. А так, в принципі, все чітко, все файно, все люкс. Ну, я вам скажу, я дуже задоволений. Я дуже задоволений тим апаратом. Ну, а більш конкретніше я вже вам розкажу в тому відео, де я вчора його знімав, щоб там вже є більше інформації, більше я розказав про то все. Сьогодні вже повторюватись не буду. Скажімо так, наведу вам трошечки інтриги, щоб ви собі набрали апетиту перед їжею. Так що, народ, зробимо ще кружок до кінця і завершуємо наше відео. Таке коротеньке, але я думаю, я все сказав, що мав сказати. Решта все побачите в основному огляді. Так, ми ще тут з Денисом трошки покатаємося. Що щось вам розкажемо, якщо буде щось цікаве. Ну, ще так наперед забіжу вам розкажу, що ця сівалка легша і тягнути її легше трактором. А швидкість посіву теж на ній буде більша, через то вона і цікава. Ну, знову ж таки, треба дочекатися сходів ячменю, щоб чітко розуміти історію, чітко знати, що краще посіяло. Ну, я думаю, що ДТшка посіяла 100% не гірше, а там далі час покаже, як воно і що.
Ну і плюс було ж тестування по двом швидкостям, і 14 кілометрів, і більше 18.
Ну, то вже ми будемо при огляді посівів, то ми вже підтягнемо ту всю історію, що то були різні швидкості і все решту.
Пакер робить в першу чергу роботу, що він саме в даній умові він використовується як грудобой, він б'є саму більшу грудку і вже на дискову батарею йде трошки менш комкуватий ґрунт. А от там, де ми вчора сіяли, де вже ґрунт був ідеально розроблений, ну майже ідеально, пакер виконував роль того, щоб дискова батарея Геліодор не заглиблялась глибше, ніж їй потрібно, а це в свою чергу веде за швидкість посіву, за витрату палива, ну і за якість глибини, то теж воно своє відіграє. Ну, поки що мені воно все дуже подобається.
Так, ну що, народ, відтестували ми вже нарешті сівалку LEMKEN Solitair DT. Поюзали в різних умовах, як ви бачили, вчора ми ще потягали її по таким зовсім складнім фоні, як рихлення після кукурудзи. Навіть там вона показала дуже хороші результати. Чисто теоретично можна нею заходити і сіяти там ячмінь, наприклад, по кукурудзі, по рихленню, без проблем. Сівалкою ми дуже довольні. Щось трошечки більше про сівалку я розказав у великому повному відео. Правда, частина файлів з камери благополучно в мене пропала, але це ніяк не повпливає на інформативність відоса. Ось, так що набирайтесь терпіння, завтра буде відео ще цікавіше. Сьогодні, так, знаєте, скажімо, рекламна акція, щоб трошечки більше вас заінтересувати і більше вас заінтригувати. Все, що на даний час можу сказати, то сівалочка реально бомба. Хлопці з Лемкена дуже круто розвиваються в плані отаких посівних комплексів, тому що був Solitair 9, потім був компакт Solitair, тепер Solitair DT, і різниця від покоління до покоління дуже разюча. А на цьому будемо відео наше таке коротеньке завершувати. Дякую вам за увагу, слава Україні! Ну і дочекайтеся головного відео. Там буде теж багато цікавої інформації. І з нами цікаво. Продовжуємо знімати для вас нові залізяки, як і обіцяли. Так що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. До нових зустрічей. Будьте здорові!